Ми ніколи не кидаємо своїх людей. Ми як патронатна служба, яка має досвід з чотирнадцятого року, ми не чекаємо, поки до мене звернуться. Я швидше звертаюся і пояснюю родині, що треба зробити. Емоційно це дуже складно, психологічно, а іноді і фізично. Бо дуже важливо, щоб військовослужбовець був не тільки в своєму напрямку розвинений. Це бо якщо ти просто у кабінеті і ти не розумієш, що далі казати родині, як же ти будеш співпрацювати? А ніяких там супералгоритмів, табличка Excel, <laughs> нічого більше. Дуже важлива комунікація не тільки у військовій частині, а ще комунікація зовні. Ну, тобто так, зараз хлопці там збирають авто, дрони, але тим, чим ми займаємося, це не менш важливо. Мене звати Марина, я офіцер групи цивільно-військового співробітництва третьої штурмової бригади. Мій шлях як військовослужбовця розпочався в двадцять другому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням, але з дві тисячі чотирнадцятого року, коли я виїхала з окупованого міста Луганськ, я займалась благодійністю та волонтерською допомогою до двадцять другого року. Патронатна служба «Янголи Азову» була створена в дві тисячі чотирнадцятому році. Засновницею служби є Олена Толкачова, яка за підтримки тоді командира батальйону «Азов» Андрія Белецького, вони заснували цю службу. По-перше, мета цієї служби була надання допомоги пораненим та якмога швидше поставити бійця в стрій. Тобто надати усіяку допомогу в шпиталях, в лікарнях, забезпечити військовослужбовця пораненого всім необхідним, реабілітацією та, та підтримкою до того моменту, поки він стане до строю. Також на службу додалися в зв'язку з загиблими військовослужбовцями, додалось ще одне завдання – це вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців. Тому наша служба теж взяла на себе цю відповідальність та почала е, приймати в цьому участь. Тобто наразі патронатна служба «Янголи Азову» розвинулася, займається пораненими бійцями, е, похованням та вшануванням полеглим бійцям. Також ми надаємо допомогу родинам безвісти зниклих, полеглим наших героїв, полонених, а також усіляко допомагаємо в усіх напрямках, коли до нас звертаються родини.
Безпосередньо мій напрямок роботи як офіцера цивільно-військового співробітництва – це напрямок по полеглим нашим військовослужбовцям, безвісти зниклим та полоненим. Я займаюся цим напрямком і, ну, з родинами комунікую теж я. В нашій бригаді так командир розподілив між нами, бо ми як патронатна служба, яка має досвід з чотирнадцятого року, ми займаємось цим напрямком. Але ми не можемо, одна людина, ви ж розумієте, не може такий обсяг обсягнути, тим паче наша бригада знаходиться у зоні виконання більше півроку, і ви розумієте, що один соціальний працівник з відділу ем пе зе, він фізично не може, ну, такі обсяги потягнути. Тому в нас є команда. Команда складається з представників патронатної служби, тобто відділу цивільно-військового співробітництва. Також в нашій команді є представники ем пе зе служби, також юридичної, фінансової та строєвої та кадрової служб. Тобто представники цих служб задіяні разом з нами в нашій роботі. Алгоритм роботи, я зараз не буду розказувати про стандартні алгоритми роботи, які вже прописані в наказах Міністерства оборони, в розпорядженнях та положеннях. Я вважаю, що це повинен знати кожен військовослужбовець, хто працює в цьому напрямку. Я можу вам розповісти алгоритм, по якому працюємо ми в нашій бригаді. Тобто я можу одразу, так би мовити, узагальнити роботу по полоненим, по безвісті зниклим та по загиблим. Тобто начало алгоритму, воно для всіх є однаковим. Це я, як офіцер цивільно-військового співробітництва, отримую інформацію від строєвої служби про е, бійця і його статус. Після цього я отримую також від строєвої частини, коли та на який ер те це ка було направлене сповіщення. Тобто, що це нам дає? Коли ми маємо розуміння, що відправлене сповіщення, наша служба одразу зв'язується з ер те це ка та ес пе. Тому що ми зацікавлені в тому, щоб родина якмога швидше дізналася про статус військовослужбовця. Бо це дуже важливо, коли е, ер те це ка та ес пе не сповіщає родину два-три дні, у родини починається паніка, вони починають дзвонити, писати в соціальні мережі, звертатися на гарячу лінію Міноборони, Генерального штабу. Тому, щоб цього уникнути, ми одразу зв'язуємося з ер те це ка та ес пе, Повідомляємо їм, якщо вони ще не побачили, що надіслано сповіщення, що воно прийшло. Після того ми е, отримуємо зворотній зв'язок, що родина вже сповіщена. Е, хочу зауважити на тому, що ми не маємо жодного права сповіщати родину як військова частина. І це дуже-дуже важливо, бо це є травматично для родини і треба родину до цього е, підготувати. Тому представник ер те це ка та ес пе, це на нього покладається по закону ця відповідальність. Тому ми вже починаємо комунікувати з родиною після того, як уже родина сповіщена. Тобто, ну, не одразу через п'ять хвилин, це зрозуміло, але витримуємо паузу, там дві-три години, і вже починаємо комунікувати. Якщо це зниклий безвісти, в нас є штаб-сержант цивільно-військового співробітництва, який займається з родиною, він збирає особливі прикмети. Тобто, ну, розумієте, для чого це нам потрібно, бо може людина перебувати потім в полоні. У кожної людини, ну, татуювання є не у кожного, але особливі прикмети є у когось. Шрами від операцій, від поранень у хлопців, ну, дуже, дуже багато. Тому е, збирається інформація по особливим прикметам, фотографії, тобто, що може е, при ньому бути на той момент, ну, буває ланцюжки, там, цепочки якісь. Це вся інформація збирається, вона вся фіксується. І тобто далі вже ми передаємо безпосередньо на координаційний штаб, в поліцію пишемо заяви як військова частина. Тобто всю цю інформацію уніфіковуємо. Щодо роботи з загиблими, то тут початок схеми той же, тобто ер те це ка та ес пе сповістив родину. Далі, що ми робимо? Ми на себе взяли таку долю роботи, як транспортування загиблого, тіла загиблого військовослужбовця до місця поховання. Чому ми це робимо? Бо так склалося, що наш командир нашої військової частини дуже, так би мовити, контролює всі ці процеси, і нам дуже важливо, щоб наша людина, наш військовослужбовець, який поклав життя за ну, нашій країні, щоб якомога більше проявити пошану до родини та вшанування. І щоб, ну, це було достойно, і е, родина відчувала нашу підтримку в такому горі і в такій біді. Тому ми контролюємо всі етапи евакуації тіла, всі етапи транспортування до закладів судебно-медичної експертизи. Тобто ми знаємо, в якому морзі знаходиться тіло загиблого військовослужбовця. Ми знаємо час, коли буде розтин. Тобто ми вже плануємо безпосередньо, коли і як ми зможемо транспортувати. Тобто наша робота заключається в комунікації з представниками ер те це ка та ес пе та безпосередньо вже з родиною. Якщо ми кажемо про полонених, тобто ця інформація требує підтвердження і статус не одразу може бути підтверджений. Тут же ми робимо запити, ну, в установи, яким це передбачено законом, і коли ми отримуємо підтвердження, ми переводимо статус та сповіщаємо родину про те, що статус допустимо зниклого безвісті переведений в статус полоненого і вже можна додавати до списків обмінів. І так відбувається, ну, моя робота і робота команди, з якою я працюю. Відповідальність лежить на патронатній службі, тобто командир від нас постійно отримує звітність. Тобто ми на нас, якщо ми зараз кажемо про полеглих військовослужбовців загиблих, то ну, ми звітуємо, ми завжди доносимо інформацію, коли, де буде похований військовослужбовець, тобто це має знати командир обов'язково, від нас це вимагають. І в цьому напрямку задіяні патронатна служба, ну, група цивільно-військового співробітництва, строєва та кадрова. Якщо ми кажемо про зниклого безвісті або також полоненого, то тут дуже важливо задіяне Ем Пе Зе, бо вони проводять службове розслідування, бо хочу зазначити, хто не знає, що від службового розслідування, наскільки швидко воно завершиться, буде проведена виплата родині. Тому е, все залежить від статусу військовослужбовця. Але в мене так, я налагодила процес, тобто я можу подзвонити в підрозділ батальйону в Ем Пе Зе, хто проводить розслідування. Я це дуже відслідковую, помічаю собі. Тобто я ну, держу так на контролі ці моменти. Тобто я відмічаю собі, в мене є таблиця, так, по загиблим, по безвісті зниклим, і я собі фіксую кожного разу, коли розпочато є наказ на початок розслідування і коли є завершення. Коли завершений етап, це для мене є сигнал того, що я можу вже через строєву частину надати документи родині для подальших оформлень пільг від держави. Тобто це дуже важливо саме відслідковувати ці моменти, тому що коли до мене звертається родина, я не гублюся і не починаю кудись дзвонити, щось виясняти. В мене є таблиця, в якому по кожному військовослужбовцю і по його статусу я можу оперативно надати інформацію. Тобто я вже ну, дійшла до того рівня, що мені вже не потрібно бігати. Тобто перший тиждень, два-три, це да, була досить важка робота, зібрати інформацію, Зрозуміти, на якому етапі знаходиться, яка проблематика в родині. А вже зараз це дуже просто, ти відкриваєш, тобі кажуть е, прізвище, ти дивишся в строчці і бачиш, що завершене розслідування, тоді ти кажеш родині, все завершене розслідування, кошти будуть нараховані там протягом наступного місяця, документи я вам підготую, е, як вони прийдуть в ер те це ка та ес пе, я вас сповіщу. І я дійсно це роблю. Тобто, коли строєва частина знов-таки відправляє документи, вони мені теж про це кажуть. Тобто в мене налажена комунікація зі всіма відділами. Тобто це не означає, що потрібно увесь відділ задіяти. Це може бути представник, один представник відділу. Допустим, в фінансовій частині по загиблим один бухгалтер нараховує, по безвісти зниклим інший. Я їх знаю. Якщо в мене статус загиблий, я звертаюсь сюди, якщо зникли безвісти, сюди. В юридичному колі те ж саме. Юристів декілька, але співпрацює по документам загиблих та безвісти зниклих одна людина. Тобто я не розпиляюся на всіх військовослужбовців, мені це не потрібно. І ще коли по ем пе зе я бачу, хто веде розслідування, тому теж звертаюсь безпосередньо, бо я розумію, що не завжди начальника служби можна турбувати, в нього є свої обов'язки, в нього ціла служба, і в підпорядкуванні знаходяться військовослужбовці. І якщо я кожного дня, як мені телефонують по декілька <laughs> разів на день, то я не можу постійно займати людину цими питаннями. Тому я так вистроїла роботу, що я комунікую як з батальйонним рівнем, так зі штабом і управлінням. Взаємодіємо ми з поліцією, тому що коли є статус зниклий безвісті, від частини ми надаємо заяву та надаємо інформацію про зниклого безвісті. Також ми комунікуємо з судово-медичною експертизою, якщо це загиблий, бо нам потрібно розуміти, де знаходиться тіло загиблого, де ми можемо і коли його можемо отримати. Тобто, ну, комунікую, ну, особисто я в цих напрямках. Якщо розсматрювати патронатну службу в цілому і дівчата, які займаються пораненими, то в них дуже-дуже обширна робота, вони комунікують із шпиталями, із лікарнями, із командуванням медичних сил, тобто там більш-більш сугубо розвинена робота. Мій напрямок дуже вузький та специфічний, тому ну, більше я нікуди не звертаюсь. Ну, особисто я комунікую на рівні військової частини, СМЕ та поліція.
Структурувала дуже просто. В цьому мені допомагає кадрова служба бригади, тобто безпосередньо по інформації військовослужбовця, по його особистим даним, по контактам з родичами, вся інформація мені допомагає кадрова служба. Тобто, коли до мене приходить сповіщення, і ну, я його не бачу, вони мені кажуть там прізвище, ім'я по батькові, дають мені посаду, яку займав військовослужбовець, дають мені ер те це ка, на яке відправлено, і дають контакти родини. Просто обична табличка Excel. Я просто вношу всі ці дані і кольорами відмічаю собі, коли завершені які етапи. Тобто, коли ер те це ка сповіщена, відмітила зеленим, коли родина сповіщена, відмітила. І тобто в мене кожна клітиночка, вона від-, підсвічена кольором. І тоді я вже розумію, коли мені вже вся строка зелена, то значить все. Все закінчило, документи надіслані, все зроблено. Тому таким чином я розумію, нема ніяких там супералгоритмів, табличка Excel, <laughs> нічого більше. Ми розподіляємо роботу, тобто є людина, яка займається похованнями, тобто вона відслідковує усі процеси транспортування тіла, комунікацію з ер те це ка та ес пе. Є людина, штаб-сержант цивільно-військового співробітництва, яка бере на себе збір інформації по зниклим безвісті. Тобто є обов'язково, обов'язково треба делегувати, бо емоційно це дуже складно, психологічно, а іноді і фізично, бо ну, не можна встигнути. Я не можу сказати це проблемами, бувають просто різні ситуації, коли м, е, не дуже, так м'яко кажучи, не дуже обізнані е, співробітники ер те це ка та ес пе неналежним чином присилають документи. Оце в моїй е, е, безпосередній роботі це дуже важливо, бо мені дзвонить родина і каже, що там мені щось не випадає, починають скаржитися. Коли я приходжу до юридичного відділу і ми відкриваємо документи, що ми бачимо? То заяви нема, то свідоцтва про народження дітей нема. Тобто все ж залежить, коли надійшли документи. І коли е, ну, не можемо ми нарахувати, бо в нас не вистачає чогось. І ось тут теж треба зв'язувати з родинами. Чому я знаю кожен етап? Я дійшла до такого рівня, що мені вже на початку, коли надходять документи, юрист переглядає, і він зразу мене одразу дзвонить і каже, що подзвоніть, будь ласка, така-та, така-та сім'я не має такої-то заяви. Тобто ми не чекаємо, поки до мене звернуться. Я швидше звертаюся і пояснюю родині, що треба зробити. Я розробила алгоритми, для родини, що треба робити після поховання або якщо це безвісти зникла людина. Але ви знаєте, алгоритм написан дуже просто. Але коли людина знаходиться в такому стані горя і біди, це дуже важко сприйняти інформацію. Тому все одно я декілька разів передзвонюю, декілька разів все одно я наголошую на тому чи іншому, що треба зробити. Так, не завжди кожна людина може адекватно сприйняти ситуацію. Треба бути готовими, що психологічні стани дуже різні, і це м, треба себе підготувати. Ситуації бувають різні, е, бувають різні випадки. Але тут найголовніше розуміти, що в родині горе, біда, не треба бути емоційною, треба дуже чітко надавати відповіді, щоб родині було все зрозуміло. Я вважаю, що людина, яка займає цю посаду, вона повинна бути емоційно стійкою. В мене є номера ер те це ка та ес пе. Скажу так, що я їх сама здобувала, тобто вже це нароботана робота, тобто коли вже є сповіщення, я бачу, як ер те це ка та ес пе, і тому в мене, ну, мабуть, наверно, ну, дуже багато є, дуже багато номерів. Також, коли це зникли безвісті, то обов'язково я надаю інформацію і номера телефонів ен де ка це, щоб обов'язково перевірити, ну, зареєстрована ли де ен ка, поліції. Ну, зараз ми в цьому напрямку знаходимося, тому в мене є номера телефонів слідчих цього районного відділу поліції. Тобто, ну, це обов'язково, я вважаю, щоб можна бути комунікувати. А буває таке, що звертається родина, коли е, провадження було заведено, ну, в Дніпрі, а е, сама справа передається сюди. От. Тому слідчого родина не може знайти. Каже, прийшла бумага, справу передали, а що, а хто слідчий? Тому я дзвоню і мені надають інформацію, і я надаю її родині. Тому в мене, ну, ці номера є, і я дуже швидко можу, ну, відреагувати на запитання родини. Коли діючий військовослужбовець нашої бригади до нас звертається, ми ні в якому разі не відмовляємо нікому. Е, я навіть не знаю, як може бути як по-іншому, бо, ну, в нас так заведено, і е, наш командир е, завжди на це зауважував, що якщо це наші військовослужбовці, вони жодного разу не мають відчути, що вони е, якось покинені в, як, в якомусь скрутному становищі. Якщо ми зараз кажемо про е, психологічний стан або моральний, або фізичний, то, звісно, можна звернутися і вже там розглядає начмед бригади, ем пе зе В якому напрямку е, треба вже допомога. Тобто, звісно, кожен військовослужбовець знає е, у нас, що можна звернутися за будь-якою допомогою. І ми, е, якщо ми не можемо вирішити це у військовій частині, допустимо, можу сказати, що е, там у кого малі діти, там, ну, з садочком бувають якісь там, да, не можуть там чергу стати. Ми е, комунікуємо з дуже багатьма громадськими організаціями, благодійними фондами, волонтерськими рухами. Це все, е, так би мовити, Олена Толкачова, вона це заснувала і дуже-дуже довгий шлях подолала. Тому в нас вже є дуже, е, дуже маса контактів, до кого ми можемо звернутися. І ми вирішуємо у будь-якому питанні е, любе звернення, яке до нас надходить. Тобто ми ніколи не кидаємо своїх людей, ніколи, ну, ні родини, ні військовослужбовців, тобто ми надаємо усіляку допомогу. Навіть коли випадки людина поранена та по шляху евакуації їде, в неї немає засобів гігієни, немає телефону, речей, ми все це надаємо. Тобто дівчата, куратори, хто курує бійця, вони приїдуть в лікарню, в шпиталь, поспілкуються, привезуть речі. Ну, тобто, і це ж все за допомогою благодійних фондів та волонтерів. Тут дуже важлива комунікація не тільки у військовій частині, а ще комунікація зовні. Ну, тобто так, зараз хлопці там збирають авто, дрони, але тим, чим ми займаємося, це не менш важливо, бо треба допомога людині, щоб військовослужбовець був здоровий і в нього було бажання ще повернутися. Ви розумієте, що це дуже важливо. Задача виконана, коли пройшла виплата від військової частини, коли відправлений пакет документів родині та на ер те це ка та ес пе. А, ну, як для мене, все відмічено <laughs> зеленим кольором і задача завершена, але все одно я далі комунікую. Ну, немає, дуже рідко, коли родина просто зникає і нічого не все одно не звертаються. Там, де отримати сіре посвідчення, а як оформити О Г Д. Я кажу, вам треба в ер те це ка та ес пе, бо я, ну, не можу вам підсказати, бо я <laughs> військовослужбовець і працюю, ну, в бригаді безпосередньо. Але все одно вони мені дзвонять, і все одно я допомагаю, кажу, куди звертатися. Тобто все одно е, комунікую далі і, ну, нема такого, що повністю родина е, поділася і більш не з'явилася. Тобто, тим, тим паче зараз там родини е, спілкуються між собою, проводять виставки полеглих, щоб вшанування пам'яті, і все одно ми продовжуємо, продовжуємо спілкування далі. Тобто не закінчується.
Можу сказати, що не треба нічого нового робити. Просто треба робити свою справу, щоб кожен військовослужбовець, який займає посаду, був компетентний в своїй роботі. Я вам можу сказати, що в нас не створено ніяких нових посад. В нас є штатний розклад, і ми по ньому працюємо. Просто ми дещо змінили, змінили в комунікаціях між собою. Ми кожен виконує наші обов'язки, які прописані в наказах, статутах Збройних сил України. Ми нічого не вигадували. Але е, обов'язки по е, кураторству е, поранених в нас виконують санітари. Тобто санітар медичної служби, який займає посаду, курує бійця пораненого з моменту його поранення до одужання. Тобто він намагається кожного дня, кожного дня спілкуватися. Тобто ми знаємо, в якому фізичному стані знаходиться наш поранений. Ми знаємо, які етапи евакуації, шляхи він пройшов, в якому шпиталі він зупинився. І далі куратор по посаді санітар медичної роти буде його супроводжувати. Тобто не треба посад ніяких додати. Є санітари, будь ласка, опікуйтесь пораненими хлопцями. Якщо ми кажемо зараз про полеглих, в нас є група цивільно-військового співробітництва. Дуже важливо, щоб офіцер цивільно-військового співробітництва теж був присутній на точках евакуації, бо це дає те, що ми знаємо, в якому стані тіло загиблого військовослужбовця, чи треба готувати родину до опізнання, чи це буде Д Н К. І це дуже важливо, бо якщо ти просто у кабінеті і ти не розумієш, що далі казати родині, як же ти будеш співпрацювати? В нас є офіцер, який завжди знаходиться на пункті евакуації. Він завжди кожного дня з п'ятої ранку там знаходиться. І неважливо, є в нас полеглі, нема полеглих, штурмуємо ми, не штурмуємо. Це його робота, і він її виконує у зоні виконання постійно. Він допомагає хлопцям з інших бригад. Тобто це ж знову таки комунікація. Тобто всі в нас є, юристи є, розглянуті документи, фінансисти є, нараховані виплати. Тобто я вважаю, що нічого не треба нового е, створювати, воно вже створено. Просто тут вже е, другий момент, е, як командир частини на це реагує. Ну, тобто в нас з цим дуже налагоджений процес. Ми звітуємо командуванню, управлінню про свою роботу. І якщо Десь у когось виникає якесь питання, ми завжди реагуємо і завжди надаємо відповіді, бо у нас це дуже важливо для командира. Тому в нас, я ж кажу, що в нас нічого не створювалось, ми створились в дві тисячі чотирнадцятому році і просто вже масштабувалися, і тому в нас це дуже вже схема, вона відпрацьована. Тому просто кожен військовослужбовець повинен виконувати свій обов'язок. Дуже багато прийшлося мені вивчити, бо я вивчаю не тільки накази і положення цивільно-військового співробітництва, я вивчаю ем пе зе по особовому складу, тобто треба бути розвиненим. Це не означає, якщо ти займаєш посаду ем пе зе, то ти тільки должен, ну, розуміти е, свої обов'язки в ем пе зе. Ні, коли до тебе, до соціальщика, звернеться родина, і не одна родина, ти не будеш кожного разу звертатися в ту чи іншу службу. З, е, мені дуже допомагає, я виділяю кожного дня одну годину на читання зака-, ну, наказів або законів іншої служби. І тому я дуже розуміюся, е, коли е, по закону потрібно завершити розслідування, коли надається якийсь документ. Тобто я займаюся саморозвитком, я кожну годину раз на, раз на день я читаю е, будь-який напрямок. Тобто тут теж дуже важливо, щоб військовослужбовець був не тільки в своєму напрямку розвинений. І це допомагає, якщо ти розумієшся і там, і там, і там, то, то проще працювати. Ти ж не будеш кожного разу звертатися по одному тому ж запитанню в службу. Ну навіщо це робити? Можна почитати, запам'ятати, десь записати і відповідати на питання. Ну це ж не складно, ну як на мене.